Привіт! Будемо говорити по Git flow, в яких випадках використовувати, в яких не використовувати, і трохи поясню вам таку базову банальну річ, яку зазвичай, ну, не знаю чому, але чомусь люди от упускають. Значить, Git flow, да? Що це таке? В першу чергу це методологія. Можливо, це я саме так кажу методологія, можливо, методологія не саме те слово, яке варто використовувати в даному контексті, але мені здається, що це все-таки методологія. Робота, яка організовується над проектом, да, вона от по певним правилам робиться. Ну, я думаю, це методологія, чому б і ні. Тож, Git flow, в яких випадках? Перше, команда. Якщо ви працюєте в команді, вам треба якось запаралелити процеси розробки, і потім оцей код, який генерується в процесі, вам потрібно якось зливати все в одне, виклатувати на ті оточення там тести, стейджі, проди і так далі. Да? І от щоб ця робота була максимально отак от лінійно йшла і ніде не спотикалася, використовується Git flow. Які такі базові терміни, які потрібно розуміти, якщо ви прийшли в команду, де Git flow? Фіча, да, це та нова фіча, яку вам дали, яку ви хочете зробити. Реліз – це готовий. Ну, тут важко сказати, тут приймають різні команди по-своєму це, да? Ну, от в моєму розумінні це якась готова одна або декілька фіч, які вже можна дати вашим користувачам в рамках якогось деплоя, викатки там, прод. Hotfix. Дивіться, є bug fix, да? А є hotfix. Що мається на увазі? Bug fix – це коли ви от робили фічу, наприклад, на тести її там викинули або на stage, прийшли тестувальники, або хто там дивиться за вами, да? Потикали, поклацали і знайшли якусь бажинку. І ви робите bugfix в рамках тої ж гілки, де ви розробляли цю фічу. І тут вже такий цікавий момент. Багфікси, вони стосуються конкретно вашої фічі. А hotfix, він робиться на мастер, на ту гілку, де у вас продовський код. Тобто багфікси — це чисто ваша, от ви самі там, коротше, самі собі там понаходили баги, пофіксили їх, довели все це до нормального стану і потягнули в реліз в прод. Hotfix — це по-живому, ну, типу, це те, що потім розійдеться в усі ті гілки, над якими ваші колеги працюють. Але покажу це все на схемі, ви все зрозумієте. Автоматизація. Що це я маю на увазі? Git flow, да, от як я вже сказав, він з одної сторони це підхід до роботи, а з іншої це набір тулзів, якщо так можна сказати, які допомагають вам построїти абстракцію над цим всім і використовувати її. Якщо ви використовуєте якісь із графічних git-клієнтів, да, там, або консольних навіть, то Git flow надає вам інструменти, які в один або два кліка дозволяють вам робити такі банальні речі, як створювати гілки, мержити ці гілки між собою, додавати тег до реліза. Тобто автоматизація цієї всієї рутини.
В два кліка ви так хоп, фіча, все, працюєте над нею. Дали їй ім'я і працюєте над нею. В два кліка, оп, все, ви підготовили реліз, покотили там на прод або ще кудись, куди вам потрібно. Hotfix, треба від мастера отпучкуватися, туди-сюди, позливати всі гілки, в два кліка так, хоп, все. От я цю автоматизацію маю на увазі. Якщо ви зайшли на проєкт, в якому Git-flow використовується, то вам не тільки треба оці гілки, точніше не так. І я б радив би вам використовувати якусь готову тулзу, яка автоматизується. Тому що руками розрулювати ці всі нюанси, ну, можна, але не рекомендую. Це, ну, якби, витрачений час. І feature задеплоїти, і code review пройти. Дивіться, дуже часто в робочий процес інтегрується code review. І якщо у вас Git flow на проєкті, то, в принципі, цей code review — це у вас merge request, pull request, в залежності від того, яким сервісом ви користуєтесь. І далі вже з інтерфейсу самого GitHub, GitLab можна оцей flow йти далі, без оцих консольних всяких маніпуляцій або в рамках вашого локального репозиторію. Зручно? Зручно. І, ну, якби, я маю на увазі те, що в рамках Git Flow це дуже легко робиться. І не треба ніяких заморочок. Так, перейдемо до схеми. Значить, поясню базові речі. По-перше, develop, да? Отак от збільшимо це все, щоб було наглядненько. Якщо ви працюєте по спрощеній системі або по повній, там, от, яка там враховується всі хотфікси, багфікси і так далі, неважно, да? У вас завжди є develop і master. Це база. Тобто рух йде у нас такий, що в мастері це код, робочий код завжди, а в девелопі те, що ви розроблюєте. Всі оці feature бранчі, release branch, hotfix branch — це все гілки, які створюються в процесі. І якщо ви використовуєте автоматизацію, то ви про них навіть ніколи не думаєте. Flow такий: ви зайшли на проект, вам кажуть, у нас Git flow, значить ви що? Правильно, там пишете, якщо використовуєте ось такий клієнт, це, до речі, напевно, базова тулза, да, якою можна користуватися із консолі. Ставиться, ініціалізується на вашому проєкті Git flow feature start. Що вона робить? Пучкує гілку від девелопа з той фічою, з назвою той фічі, яку ви там самі пропишете, і будете розроблювати. Да? Є така тулза, є банальні гуйові кнопки, де це все можна клацати, але головне тут зрозуміти ось яку ідею. Ось ваші фічі. В якийсь момент ви вирішуєте, що треба зробити merge request. Запушили це, відповідно, в GitLab або GitHub, чим ви там користуєтеся. Той, хто приймає code review робить, да, він подивиться це все. І далі у нього є можливість помержити це в develop, або ж, і тут саме цікаве, наскільки Я б сказав би так, залежить від того, як у вас построєні процеси в команді. А може бути таке, що оцей окремий merge request деплоїться на якийсь із оточень, там його будуть перевіряти, і тільки після того він мержиться в develop. Або ж може бути таке, що у вас все скидується в develop, і це вже деплоїться на якесь із оточень. Тут, по суті, такі два, ну, варіанти, як розвиток подій може бути. Ну, це достатньо просто. Ідемо уточнюємо ваші команди, що і куди і як. Далі, в якийсь момент із девелопа створюється релізна гілка. Але знову ж таки, тут використовується слово "релізна гілка". Але от з моєї практики, да, от скільки я помічав, то в релізі там зазвичай це такий просто проміжний етап для того, щоб розкинути із релізної гілки в мастер і в develop ті фічі, які там назбиралися. Що цікаво, ну, що я маю на увазі під тим, щоб розкинути? Готуємо фічу, не фічу, а набор фічів, <laughs> ті, які ми помержили в develop, да? Ми їх тут готуємо. Але ж ми знаємо, що в процесі там іще щось мержиться в develop, пучкуються нові фічі, ну, в залежності від того, яка у вас команда, наскільки велика. І от оця релізна гілочка дозволяє нам задеплоїтись кудись на якесь із оточень і там багфіксити то, що у нас можливо не працює, можливо, знайдуться якісь нюанси. Зазвичай релізна гілка деплоїться на такі, ну там, максимально наближені до продових оточень. Тут все просто, скоріше всього, цим займається там, хто у вас тімлід якийсь або главний розробник, щось типу такого. В процесі, якщо тут якісь баги там туди-сюди, то це все попаде автоматом в develop, відповідно, це все потягне до себе всі ті, хто з вами працює. Варто наголосити, що є такий нюанс. Ці всі, звісно, багфікси попадуть в develop, да? Але отут, хто отпучкувався раніше, то перед тим, як сюди мержити, йому прийдеться розгребти оці всі нюанси. Тому моя рекомендація перед тим, як створювати merge request, або в процесі вже, якщо ви його створили, то ребейсити все одно собі develop, підтягувати ті коміти, які там з'явилися. При ребейсі, ви знаєте, да, коміти ваші стануть після тих, які потягнуті з девелопа. Ну, це такий нюанс, там загуглите, ви розберетеся, це не проблема. Але варто це робити перед тим, як merge request робити. Ну і відповідно зайшли, так глянули, якщо ви бачите, що в девелопі там коміти вже насобиралися, то перед тим, як змержити, ви поняли, то варто ребейснути це все. І що тут іще не описано, а точніше описано, да? Ось є такий момент. В проді якийсь баг знайшли. Ви не тянете це все через develop, через реліз і викатуєтеся там, да? Ви просто робите hotfix, як, наприклад, hotfix вказано, да? Це така окрема гілка від мастера. Фіксите все, що вам треба. Ну і тут знову ж таки, тут не описано, да? Але частіше всього цей хотфіксик попаде на знову ж те оточення, де і релізи деплоїться. Щось максимально наближене до проду, в залежності від того, що ви там використовуєте. Ну і схема проста, після того, як Hotfix апрувнутий, ви жмякаєте там одну команду чи дві команди, в залежності від того, що ви там юзаєте. І він попадає в мастер, і в мастері все отлично працює, і в develop. Ну і відповідно тут по схемі знову ж таки його всі підтягнуть собі при мержах цих в develop, ребейснуть це все собі. Ну, коротше, пішло-поїхало, дуже зручно. Я не знаю, у мене не було ще такого випадку, щоб при роботі з цією схемою були прям якісь конкретні затики. Да, бувають нюанси там, типу мерж-конфлікти, да? Це коли там одна-дві людини лізе в один той самий код, робить правки. Ну, тут нічого не зробиш. Тут при будь-якому підході будуть такі конфлікти. Але що дуже класно, якщо у вас команда злагоджена, да, між собою, і ви чітко сказали, що там з девелопа деплоїмо сюди, з релізної гілки деплоїмо сюди, ну, мастер це прод, само собою, то такі от банальні неписані правила і розуміння цього всього flow забезпечують вам стабільну роботу. Ну, я маю на увазі роботу без зайвих рухів оцих на вияснення, хто, куди, що, з якої гілки мені пучкуватися і в який момент. Тому рекомендую. І ще що я рекомендую, ну, якщо ви юзаєте консоль, то Git-flow, да, от тут, в принципі, у них і схемка така класна, показує, як всі ці процеси по гілкам розбиваються, розходяться. Якщо ви, як я, хочете консольку, але більш такий візуальний інтерфейс, LazyGit. Класна штука, дозволяє вам, ну, якби базовий і навіть трохи більше, ніж базовий набір для роботи з репозиторієм. І в ньому вже інтегрований Git flow, тому там в дві кнопки створюються фічі, створюються релізи, мержиться це все до кучі і так далі. Рекомендую. Класна штука, але запам'ятайте одне. В першу чергу це про підхід, а вже потім це всі тулзи, які там Git flow і так далі.